Вітаю всіх! Зараз я вам покажу дуже цікаву земельну ділянку у селі Мощун Бучанського району. Як бачите, у нас асфальтована дорога. Ось ми вже майже доїжджаємо до земельної ділянки. Чудовий зручний під'їзд. Камера показує у нас дорогу. Дорогу. І ось наша земельна ділянка. Тепер більш доступно покажу. Ось земельна ділянка. Ось ми бачимо інформація про те, що вона продається. Вона дуже зручна. А у нас заїзд один ось тут. Комунікації, до речі, у нас електрика і газ по вулиці проходять. А, ділянка от ось така довга, і заїзд є з іншої сторони. Як бачите, сусіди збудовані, вони живуть. Ось там далі навіть ще є будинки, де живуть. Ось. Ось тут ми заїжджаємо. І ось вона одразу, друга ділянка. Це наш сусід, він будується. І давайте подивимося її ще з другої сторони. І ось ми вже з іншого боку земельної ділянки. Ось тут заїзд. На жаль, вже дорога не асфальтована, але думаю, з часом це обов'язково виправиться. Е, ділянка просто, я думаю, що неймовірна. Вона дуже зручна, має два заїзди, комунікації по вулиці проходять, сусіди є, будуються, живуть. Класне місце, тому що ліс поруч, екологічно чисто, так сказати. Ось у нас другий заїзд, земельна ділянка ось звідси і ось трошки сюди, де кущі. Її чудово видно. Бачите, вона зелена, тут фруктові дерева ростуть. І можна будувати для себе будинок або інвестиційна ціль. Розділити на дві частинки, шість соток залишити собі, а іншу ділянку продати. Або збудувати два об'єкти нерухомості і продати вже як два об'єкти. Звертайтесь, покажу вам цю ділянку. Ціна приємна, я вважаю, за неї. Я з радістю проконсультую, розкажу, що, як, де знаходиться, і домовимось про успішну угоду. Всім успіху!